Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам трішки розповісти та поділитися корисною та важливою інформацією. Що буде, якщо протягом 2025 року ви так і не змогли та не пройшли фізичну ідентифікацію? Пам'ятаєте, в попередніх своїх відео я вам розповідала про те, що є категорії громадян для того, щоб в подальшому отримувати свої пенсійні виплати, потрібно до 31 грудня 2025 року пройти фізичну ідентифікацію. До 31 грудня кожного календарного року ідентифікацію мають проходити ті пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які проживають на тимчасово окупованих територіях та тимчасово перебувають за межами нашої країни, тобто за кордоном. Я розповідала про види, як ви можете це зробити і пройти фізичну ідентифікацію. Якщо так трапилося, що все ж таки ви не змогли ідентифікуватися і ви розумієте, що вже не встигаєте, що в такому випадку буде, яка відповідальність, так, передбачена чинним законодавством нашої держави? Якщо ви як пенсіонер або як отримувач страхових виплат не пройшли фізичну ідентифікацію впродовж календарного року, це не є підставою для скасування рішення про призначення вам пенсії чи страхової виплати. Але у зв'язку з тим, що ви не пройшли фізичну ідентифікацію до 31 грудня, наприклад, 2025 року, то виплату пенсії чи страхової виплати вам буде припинено. Її автоматично поновлять тільки після того, коли ви пройдете фізичну ідентифікацію. Тобто ви повинні чітко розуміти, що сам факт непроходження фізичної ідентифікації не скасує рішення про призначення вам пенсійної виплати. Але виплата пенсії та інших страхових виплат так дійсно буде припинено. І автоматично їх поновлять тільки тоді, коли ви пройдете фізичну ідентифікацію. Перевірити взагалі факт проходження фізичної ідентифікації та дату проходження останньої ідентифікації ви можете на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду або у мобільному застосунку Пенсійного фонду України. Там обираєте сервіс «Моя і моя ідентифікація. Хочу нагадати ще, що наразі чинним законодавством нашої держави передбачено 5 способів проходження ідентифікації. По-перше, ви можете особисто звернутися до банку, пред'явити паспорт та ідентифікаційний код, або особисто звернутися до Пенсійного фонду України. Далі ви можете пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Для цього вам потрібно зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України та домовитись так, про те, яким чином і коли ви зможете пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Представники Пенсійного фонду вам підкажуть, які дії необхідно зробити. Тобто я маю на увазі, що вам не обов'язково потрібно приїздити, якщо ви не маєте такої можливості, тому що є ще такий спосіб проходження фізичної ідентифікації, як за допомогою відеоконференц-зв'язку. Далі через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису. Це теж підійде для тих громадян, хто не може, наприклад, повернутися і особисто пройти фізичну ідентифікацію. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то для проходження фізичної ідентифікації вам необхідно звернутися в посольство або консульство і поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, де ви перебуваєте на обліку, де знаходиться ваша пенсійна справа, направити посвідчення про перебування в живих, заяву про проходження ідентифікації в довільній формі, копію паспорта та документи, які будуть свідчити отримання тимчасового захисту, або, наприклад, якщо ви вже маєте статус біженця, і документи про реєстрацію за кордоном з перекладом. Або ж ви можете це поштою направити цінним рекомендованим там листом з описом, так, щоб ви були точно впевнені, що цей лист надійде, або ж відсканувати копію всіх цих документів і подати їх через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Тож нагадую, що для того, щоб якщо ви проживаєте на тимчасово окупованих територіях або тимчасово перебуваєте за межами нашої держави за кордоном, пам'ятайте, що один раз на рік до 31 грудня вам потрібно обов'язково пройти фізичну ідентифікацію. Це стосується як і пенсіонерів, так і отримувачів страхових виплат.